Доброго дня всім. Дивіться, яка в мене гора грінок. Це я приготовила в тостерниці. Зварила яйця, часник і майонез. Думала, перш потру і змішаю з майонезом, але на ці грінки дуже треба буде багато майонезу. То я зараз візьму віддільну миску і, ну, кусочки понатираю часничком, чуть у сольку мочу і понатираю часником. А потім сіточку, чуть-чуть сіточку майонезу і потру яєчка. І будуть такі грінки добрі із супом вермішелевим. Моє блюдо готове. І майонез майже остався весь. Чуть-чуть тільки пошло. Я на низ трошки сіточку зробила капелькою, так зверху. Ну, ще якби була шпротінка, можна було б шпротінку положити. Що хочете, можна. Огірка свіжого, помідорчика. Ну, така проста і добра їда. Можна солоного огурочка положити. Та що завгодно. Кропчиком прикрасить. Крабову паличку можна порізати поздовж, тако, поздовж положити. Що завгодно можна придумати, аби тільки були в нас продукти. Зараз все дорого. Зараз все дорого, так що не накупляєшся його всього того, чого хочеш. Стараєшся щось готувати, щоб було дешевше і щоб всі були наїжені, не голодні, одним словом. Ну, таке. Сало там трошки ще є запечене, то можна ще сало різати, запечене да їсти. Тоже так буде прикольно, навіть замість яйця, ну, щоб яйця не варити, то можна просто потерти не на бурякову тертку, а на ту дробнішу таку крабові палички. Потерти, і так само буде стружечка з крабиком. А можна зробити так одну, отако по половині. Крабові палички потерти, там чуть-чуть його треба ще там, може 5 штук, як пойде, то й добре. І половину на другу сторону яйце. Буде теж прикольно.